Всім привіт! Це наступне моє відео про велодоріжки Івано-Франківська. Сьогодні у нас погода вже якась більш-менш трошки ще прохолодно, а то у нас то сонце було, як всюди, то холодно, дощі. Сьогодні вже якось трохи більш-менш, але як бачите, хмари є. Щось тільки що навіть виїжджав, моросіло, але сподіваюся, що буде без дощу, бо погода показувала вчора з дощем, сьогодні без дощу. Тому зараз знову ми на велосипеді. Їдемо знімати велодоріжки Франківська. Зараз я засік на годиннику вже півтора кілометра, і це лише не виїхав з дому. Ще не доїхав до першої велодоріжки. Так, ми вже майже під'їхали до першої велодоріжки. Вона розташована на об'їзній, прямо за Пасічнянським мостом. Отам і далі. Зараз вам її покажу. Так, ось перша велодоріжка. Вона знаходиться за Пасічнянським мостом. Починається отак. Ну, як перша велодоріжка? Перша велодоріжка, яка приходить прямо в мене в голову, коли мене запитають про велодоріжки Івано-Франківська. Вона вже досить давно. Вона знаходиться на об'їзній. Плюс неї, що в неї дуже прикольне покриття. Вже скільки років ця велодоріжка є, і ще прям в неї покриття прям дуже круте. Мінус дуже один тут великий. Тут багато ходять мам з маленькими дітьми. І коли деколи є бажання так прям розігнатися, швидко поїхати, то треба вважати, тому що можна влетіти в когось і вже не доїздишся. Так, я забув засікти секунду. Ми зараз чотири кілометра десь п'ятсот метрів. Подивимось, яка задовга ця велодоріжка. До речі, не знаю, як ви, але я щось їду, їду, такий думаю, по факту я не дуже люблю велодоріжки. Я люблю хіба що велодоріжки, коли вони повністю відгороджена від автомобілів і від людей, тобі спокійно можна їхати. Але коли стоїть велодоріжка на тротуарі, просто розмічена червоним, червоною бруківкою, я не знаю. Я це прям дуже не люблю. Хоча по правилах треба по ній їхати. Але знаючи наших людей, як вони ходять, то реально мені швидше безпечніше поїхати по автомобільній дорозі. Мені цікаво, хто з вас як їздить. Але знаючи <laughs> нашу, типу, наших велосипедистів, то я впевнений, що більшість з вас теж їздять по дорогах. Тому що, по-перше, це в рази швидше, і по-друге, це навіть безпечніше, ніж їхати по велодоріжці. Тому що автомобіль або об'їде, або тебе побачить і буде якось відстань якусь тримати, а людина може йти йти і така думає, це тротуар, і в будь-який момент там звернути на твій бік, і все. І дуже круто, коли тормоза нормальні, що затормозується. Але якщо тормоза погані, то проблема. Так, ми з вами проїхали один кусочок цієї велодоріжки. Далі йде дорога, і велодоріжка, оця, що праворуч, переходить на лівий бік. Але там вона вже гірша, тому що вона вже не обгороджена, так якби клумбами. Вона просто вже йде як з тротуаром. Але плюс в тому, що тут є прикольний велопешехід з світлофором, що можна собі по світлофору проїхати. І я, походу, на нього не встиг. Бачите, це єдиний у нас велосвітлофор в місті, наскільки я знаю. Я можу помилятися, але я думаю, що він єдиний. І так, почався наступний відрізок цієї велодоріжки. Було чотири п'ятсот, зараз шість. Отой кусочок велодоріжки займає півтора кілометра, починається другий. Як ви бачите, він разом з тротуаром і він, типу, так йде зігзагами. То наліво, то зараз направо. <laughs> Не знаю, на що тут було наліво. Може, через те, що там є слуп. Стовп. Але зараз йде він направо. Потім він знов, походу, наліво. Зараз все побачите.
Так, ми далі їдемо з вами по тій велодоріжці, тут вона вже розгороджена отако. Теж досить прикольно. А такі велодоріжки прям топові. Якби у нас було навкруг цього міста, взагалі було б ідеально. У нас тільки до половини міста, потім вже нема. Чесно кажучи, там просто такі вже далі, як це, на іншому боці міста, у нас вже наша дорога не прям така прикольна. Я думаю, що там нереально так розширити. Хоча, якщо було б бажання, то все прям реально зробити. Так, тут велодоріжка ця закінчується, перший кусочок. Зараз подивимось, що в нас на годиннику. вісім тридцять чотири. Майже чотири кілометри йде оцей кусочок велодоріжки. Він зараз продовжується далі, але просто це прям яка була від початку велодоріжки. В цьому кусочку дороги велодоріжка вже прям стерлася, розмітка, але вона типу ще є. Далі велодоріжка перейшла в таку червону бруківку, яку я прям капець не люблю. Але я не знаю, куди нам зараз їхати, чи наліво, чи направо. Наліво, вроді вона недовга. Так, велодоріжка от звідти тягнеться направо і наліво. Ліво — це центр міста, тому я думаю, вона недовга. А от направо цікаво, куди буде. Тому їдемо направо, побачимо, куди вона нас приведе. Дивіться, як тут класно обгороджено. А така теж прям прикольна велодоріжка. Є знаки, є нормально обгороджено між дорогою, між тротуаром. Прям досить широко. Так, що мене тут тішить, у нас, коротше, велодоріжка далі продовжується, вона прям теж широка. Але я так розумію, що це і тротуар, і велодоріжка, як вона розташована. Я ще сумніваюся, що люди всі отам ходять. Бо тут, бачите, там машини, тут дорога. Я не вірю, що люди прям всі ходять отам, і тут нікого нема. Ну, вона прям дуже широка, тому я думаю, якщо навіть і люди тут ходять, то вже можна з ними розминутися буде. Тому їдемо далі.
І що я казав? От є зупинка, ззаді пішла пані. Що я так розумію, що тут а, от є розмітка, все, але наші люди все одно ходять по ній. Тому так. Ми з вами їдемо далі. Так, наша велодоріжка зникла кудись. Як ви бачите, вже тут нічого немає, дорога. Тому ми з вами зараз переїдемо на той бік і поїдемо в центр. Я так розумію, що вже по об'їзній у нас велодоріжок більше нема. Тим часом ми з вами повертаємось на велодоріжку, яку я казав, що є так якби два напрямка, в центр і далі по об'їзній. Тому що, якщо вже зрозуміли, не можна об'їхати весь Франківськ одною велодоріжкою, тому що вона йде там до половини, до половини Франківська і потім обрубиться. Тому повертаємося назад і їдемо в центр велодоріжку. І подивимося, що ще в центрі є за велодоріжки. Як ви зрозуміли, я вам зараз буду ще показувати такі велодоріжки великі, не просто то, що біля дороги щось є якась розмітка, а прям, щоб була нормальна велодоріжка, бо розмітки прям є в кожному місті, тому це не дуже цікаво. Та навіть якщо є розмітка попри бік, то ж все одно ви їдете на велосипеді, ви і так їдете попри бік. Їду собі такий направо, заїхав на тротуар, бо там була розмітка. Я думав, що там велодоріжка. <laughs> Було то двадцять метрів і все. І велодоріжка завершилась. А тут ще у нас якась аварія, ой, тут щось розтягують, походу я тут не приїду. Так, у нас та велодоріжка закінчилась, там якась аварія була, ви побачили на відео. І в нас починається інша велодоріжка, яка стоїть біля озера. Але я так розумію, що це прям тут і люди ходять, і всі ходять тут. От, наприклад, в цій велодоріжці я би не їздив. Тому що, перше, небезпечно. Багато дітей, от бачите, переді мною йдуть далі по велодоріжці. По який сенс, якщо дорога широка, все, який сенс ходити по велодоріжках, но не сходять. Те ж саме в нас є збоку через дорогу теж розмітка. Ну, в принципі, тут нема знаку, що тут велодоріжка, типу, але так як в нас привиклося, що розмітка є, розмітка в нас є, значить, типу, якщо є розмітка, значить це є велодоріжка. О, там щось відбувається. Так, велодоріжка йде далі, там озеро. Тут у нас парк. О, бачите, от що за прикол.
От тепер чуть ви бачили, не полетів. Я думав, що я об'їду, але там в мене просто зліва був там слуп, а, і я зачепив свій портфель. І чуть би не вилетів, бляха. От, от, от. Бачите, як їздити в наших крутих велодоріжках. Блін. Повезло, що через руль не вилетів, бо я так затормозив, я реально думав, полечу. Але тьфу-тьфу, все добре. Так, їдемо далі. Тут, якщо ви пам'ятаєте, да, що я показував мурали Франківська, тут прям є один мурал Франківська. Ще прям круті люди. Не знаю, як обіжати. Їду, коротше, направо. Так, з'їжджаємо ще одну, я хочу вам велодоріжку показати. В центр я їхати не буду, у нас там велодоріжок нормальних нема. Ну, тому там нема сенсу, що показувати. А більшість того, що мені приходить в голову, це все у нас велодоріжки попри, попри дорогу. От зараз покажу як. Що просто є розмітка, що збоку та якби лінія. От бачите, велосипед ще трошки намальований. Є така розмітка з велосипедом, і це рахується велодоріжка. Ну, типу, я це не буду показувати, бо це просто, я вважаю, що це просто дорога. Ну, розмітка є, ну і що? Це просто дорога. Але по факту, якщо так взяти, у нас досить багато такого, типу такої розмітки. Це прям досить прикольно, бо колись тут були два ряди машин, а зараз один ряд машин тут і один ряд велосипедистів. Все ж таки велосипедисти збільшуються. Зараз я вам покажу одну прям дуже круту велодоріжку, правда, і вона досить коротка. Вона буквально, я не знаю, десь може двісті метрів. Але вона дуже круто розділена. Типу, такими кущами і деревами. І прям топ. Ну, але, як ви бачите, наші люди знову ж таки залишають самокати на велодоріжці. Не знаю, на що. Що вони сподіваються, що буде з ним. Але теж є нюанси, бо тут є переходи, є автомагістралі. У нас, по суті, одна тільки це велодоріжка на об'їзній, де можна собі спокійно летіти. Не як спокійно. А так само йде, коротше, цей пані з дитиною по велодоріжці. Бачили?
Так, це в нас наступна велодоріжка, в неї є розмітка, і вона прям дуже сильно виділяє. Вона веде від центру міста, ззаді мене за спиною центр міста, і потім пасічно на той міст, зараз я вам покажу. Вона, до речі, є як і з правого боку, так і з лівого боку. І тут прикольні є переїзди, бо тут є такі переїзди, що можна і ногу собі поставити, потримати. І я не встиг, зелене світло. Нічого, постоїмо. І вона також досить класно розділена, як бачите, бруківкою. Попри бік. п'ять секунд, не встиг. Та нічого. Ось є такі велотримачі. Як велотримачі, ноготримачі. Що ви можете собі поставити ногу, впертися, і коли ви чекаєте світлофора, то, то чекати. І тут є такі переїзди розмальовані також для велосипедистів. І так, ми доїхали з вами до моста, під яким це все починалося. І тут теж є велодоріжка, але, як бачите, вона тільки йде до моста і на мості вже її нема. Не знаю чого. Не могли домалювати. Так, на мості не було, а з'їжджаємо з моста і вже є. І також з того боку є велодоріжка. І ми зараз на той бік поїдемо, бо то переважно і з того боку вона типу є. З цього боку вона якась маленька. Так, це наступна велодоріжка, яка йде от того моста в Пасічну. Вона теж досить прикольна, бо розділена. Там тротуар, це зелена зона, тут велодоріжка. Це досить класно. Ну, але, як ви бачите, все одно люди щось не шарять. Що це велодоріжки. Хоча от тротуар. В чому проблема йти по тротуару? Тому їдемо далі. Ну, тут вже прям дуже класно розділено. Там тротуар, тут велодоріжка. Так, велодоріжка ще йде туди наверх. Але вже туди їхати не буду, бо нема сенсу, вона така ж сама і вона там не досить довго йде. Коротше, поки тут з'їжджав по велодоріжці, бачу мурал.
І так, поїздили ми по Франківську, подивилися велодоріжки. Підведемо підсумок. Насправді велодоріжок в Франківську дуже мало, щоб було так прям розділені класно. Типу дорога, там клумба і велодоріжка, і точніше не так. Дорога, велодоріжка, клумба, тротуар. Або наоборот. Дорога, тротуар, клумба, велодоріжка. От таких велодоріжок мало. В загальному їх довжина може десять кілометрів і то від сили навряд чи. Е, більшість я вам не показував велодоріжок, ну як велодоріжок. От таких, як ви, напевно, знаєте, що типу дорога, про, потім просто розмітка і намальований велосипед. Це, я так думаю, це не є велодоріжки, це більше вело та якби смуги. А решту в нас багато є велодоріжок, ну важко назвати велодоріжками, де просто є розмітка червона, і в них довжина, не знаю, по буквально десять-двадцять метрів, що ви їдете по дорозі, потім починається якісь, я так розумію, коли нова бруківка ставиться, то ставиться прям кольорова, і починається маленький кусочок тої бруківки, і, типу, то думається, що велодоріжка, і кажу, у нас таких досить багато місця, але ви самі розумієте, що коли ви їдете по дорозі, а потім заїжджати на тротуар заради там двадцяти метрів, проїхати по велодоріжці і знову на дорогу, це не варіант. Казав я ті велодоріжки, про які я сам знаю. Ну, я думаю, на місці більше їх нема. Тому ось таке вийшло відео. Як ви бачили, був маленький інцидент на тій велодоріжці, тому не знаю, як ви, як хто, але особисто я велодоріжками не люблю їздити, якщо вона прям не дуже розділена, як там на об'їзній, коли це була перша. Але якщо велодоріжка йде от тако метр велодоріжки і <laughs> метр або два пішохідної частини, я не знаю, як вам, але я би краще вибирав їздити по дорозі. Бо реально, як ви бачили, страшно. Наші люди всі хочуть ходити як поширше і заходять на велодоріжки, і цим самим можна дуже сильно впасти або когось збити. Тому дякую всім, хто дивилися це відео. З вас вподобайка, і сподіваюся, наступне відео вийде скоріше і на якусь цікаву тему. Тому чекайте. Ще забув сказати, скільки наша ця подорож зайняла часу і кілометражу. Так, зараз п'ята година. Дивимося, що у нас по цьому. двадцять чотири кілометри майже, от доїду додому буде двадцять чотири. Година сорок дві. В суті, в мене зупинок ніяких таких аж не було. Тому півтора години, щоб поїздити по велодоріжках Франківська.